Заспіва моя душа на святі Куліша, і співають залюбки Кулішеві земляки.
Найяскравішою зіркою на небосхилі українського красного письменства серед наших земляків сяє ім'я Пантелеймона Олександровича Куліша. Кожного року у серпні, в день народження славетного письменника, щедра шосткинська земля гостинно зустрічає шанувальників великого митця на кулішівських читаннях.
Сьогодні свято. Ми долучились з арт-центром, з музей. І хочу вам розповісти, що наші майстри малює новий портрет Ганна Барвінок Пантелеймона. Ви можете долучитися та також помалювати.
Сьогодні було багато людей, вони підходили і цікавились, якими нитками ми в'яжемо. Намагалися навчитися.
Мы учимся и делаем красивые работки из простейших видов плетения. Косичка. Мы делаем сердечки, формочки для ангелочков. Вот, в общем, маленькие красивые подарки.
Я сьогодні зробив чотири косички для ангелочка. Мені дуже подобається. Ми робимо ці роботи для військових і передаємо їм. Ми їх хочемо підтримати.
Ми робимо обереги для наших захисників. Обрали саме цей колір, тому що це колір патріота. Сьогодні важливо підтримувати захисників, бо їм дуже важко боронити нашу землю. Ми молимося, щоб вони поверталися живими та здоровими.
Сьогодні малюю Ганну Барвінок, його дружина, яка з ним пройшла все життя до останнього подиху, яка сама є видатною письменницею. Цей портрет буде зберігатись в музеї Пантелеймона Куліша.
Ідея була зробити портрет його, суть як малюнок по номерам. Тобто просто береш фарбу і замальовуєш. І діткам це неймовірно сподобалося, охочих було дуже багато. Ми допрацюємо цю роботу і буде на фондах арт-центру знаходитись.
Сьогодні ми святкуємо двохсот третю річницю з дня народження нашого земляка Пантелеймона Олександровича Куліша. В музеї ми проводимо екскурсії для діток, запрошуємо всіх бажаючих відвідати наш музей, долучитися до нашого свята, ознайомитися з життєвим і творчим шляхом нашого земляка, подивитися унікальні екземпляри. У нас є на що подивитись, у нас дуже унікальний це і рушник, вишитий рукою Ганни Барвінок, дружини Пантелеймона Куліша, це і лист, перший експонат, написаний рукою Пантелеймона Куліша, це прижиттєві фотосвітлини подружжя Кулішів, це першодруки Пантелеймона Куліша. У нас дуже-дуже багато всього цікавого. Ми запрошуємо, відвідайте, ознайомтеся, ми вас чекаємо.